Поштову марку «I'm Fine» погасили у Вінниці. Укрпошта випустила першу марку 2025 року, створену на основі інсталяції з Burning Man у США. Дизайн арт-об'єкту створено з артефактів війни, зібраних на деокупованих територіях України. Вони символізують незламність українського народу. Тираж марки становить 500 тисяч примірників. Вона вже доступна у відділеннях Укрпошти та онлайн. У спецпогашенні взяли участь ветерани російсько-української війни.
Символізується незламність українського народу, що ми є незламні, що ми нація, що ми йдемо далі, незважаючи на ніякі труднощі, які у нашому житті відбуваються.
Перша цьогорічна марка присвячена інсталяції, яка експонувалася в минулому році влітку на всесвітньо відомому фестивалі Burning Man. Вона називається I'm Fine. Це така велика інсталяція, яка була створена з справжніх артефактів, які були забрані з територій, які були під окупацією. Це були і простріляні дорожні знаки, якісь пошкоджені сонячні панелі, супутникові тарілки і так далі. І вона собою уособлювала таку дуальність українського суспільства.
Всі марки сьогодні можна придбати у будь-якому відділенні АТ «Укрпошта», але у Вінниці на відділенні 21050, яке знаходиться на Соборній, буде діяти спеціальний штемпель, який виготовлений для сьогоднішнього спецпогашення. І всі бажаючі можуть придбати як поштову марку, так і конверт, і зробити своє особисте спецпогашення.